Центр протидії дезінформації застерігає бути обачними. У соціальних мережах діє нова фішингова схема шахрайства. Зокрема, у Facebook зловмисники масово тегають публічні сторінки або надсилають користувачам спам-повідомлення з текстом: «Подивіться, хто загинув у ДТП, я думаю, ви його знаєте, так шкода». Мета такої розсилки – змусити користувачів перейти за посиланням, щоб у подальшому заволодіти доступом до сторінок власників у соцмережах. У жодному разі не переходьте за посиланням сумнівного типу. Якщо ви отримали таке повідомлення, потрібно надіслати скаргу на допис та заблокувати джерело його розповсюдження. Крім того, такі посилання можуть бути небезпечними і для ваших гаманців. Якщо ви вже перейшли за сумнівним посиланням, то за жодних обставин не вводьте свої персональні дані та дані банківських карток. А як стали жертвою шахраїв та втратили доступ до своєї сторінки у соцмережі, зверніться до кіберполіції або інших компетентних органів. Також поліцейські з кібербезпеки радять налаштувати двофакторну аутентифікацію для додаткового захисту облікових записів соціальних мереж.